Мийка техніки, монолітна плита, промислова підлога з лаком, по уклону лоток, в який збирається вода. З лотка трубопроводами виходить, попадає в колодязі, для того, щоб можна було для повторного використання води. Для повторного використання води вода з лотка збирається в колодязі. Колодязі великі, орієнтовно 9,5 кубів, 2 метри діаметром. Значить, попадає в перший колодязь, в якому тверді забруднення осідають. З першого йде на другий, який виконує функцію жироловки. Має такий перелів, що пінисті і жирові забруднення залишаються в ньому, і потім вони вичищаються. І третій, це вже після відстою чиста вода. Значить, для резерву є четвертий колодязь, в якому збирається надлишкова вода. От воно вертається в четвертий колодязь, з якого передбачено в разі необхідності перелив в дренажне поле. Знаходиться установка подачі очищення води Aquarius 1500. Вода з третього колодязя попадає через піщаний фільтр в проміжну ємність 500 літрову чистої води. І після ємності насосом забирається через кінцевий фільтр тонкої очистки і подається на керхер або іншого виробника насос високого тиску. З насосу високого тиску вже подається на пістолет для мийки техніки. Відповідно, такий створюється тиск. Так виглядає ця мойка, яка вода збирається.